Колекція, яку ви дуже чекали. Колекція з пептидами, антивікова для сорок плюс, Reverse Age. Сяюче молоде обличчя без ознак старіння. Це все Reverse Age. До складу цієї колекції входить шість продуктів. А саме пінка для вмивання ніжна, ось такий величезний тонік антивіковий, тут триста мілілітрів, дуже зручна пляшечка. Далі сироватка, вона маленька, але вона дуже концентрована. І сироватку ми наносимо на очищене та протонізоване обличчя. Далі крем для зони навколо очей, і він має дуже крутий аплікатор. Він також робить такий масаж для зони навколо очей. Далі це крем для обличчя і ось така нічна маска, маска-чародійка, яку не потрібно змивати, а просто наносимо також на очищену протонізовану шкіру обличчя і залишаємо на ніч. А зранку прокидаємось просто красунею.